Вітання. Ж Д вокзал. І ось ця така полосочка радужна. Ця радужка падає на мене. А.
Il treno Intercity sette due sette di Trenitalia, proveniente da Roma Termini e diretto a Siracusa, delle ore
Тож, а, вітання із Салерно, stazione treno або, а, або Ж Д вокзал. А, в Італії з п'ятнадцятого року, звати мене Світа. І сьогодні двадцять... Щось я улетіла, яке сьогодні двадцять, двадцять друге? Ну, сам факт листопада, четвер. Вчора був переїзд просто такий, що мене витіснилось. Таке буває з нами, українцями, за кордоном. І взагалі з людьми, які переживають певні стреси, а, а, тіло так захищається, да, щось витісняється менш важливе, а, активується те, що більш важливе. Сьогодні в мене активація була на те, щоб попрацювати, як обіцяла, в сеньори, з якою я вже понад рік працюю, два рази їжджу в тиждень. А, і сьогодні вона казала, що втратила доньку, просто в мене забулось, да, що вона втратила її двадцятого грудня. Бо того разу я не дуже зрозуміла, чого вона не хотіла, так би мовити, прикрасити ялинку. Цього разу я зрозуміла, що вона її прикрашала своєю донькою, яка жила з нею. Вона втратила взагалі трьох дітей поступово. І, слава Господу, є один син. Ми не знаємо, тільки там ми узнаємо, в чому допущення ті чи інші випробування, бо людина віруюча. Плюс чоловіка втратила, і то дуже таке сильне випробування, звісно. Тож вона сказала, що да, двадцятого грудня вона в магазині інфаркт і моментально померла. Тож за ялинку мови немає. І так як в мене переселення, ну, кінець програми, в якій я півроку допомоги українцям, да, то якби вона дає можливість, щоб пожити в неї тепер. Ну, я, я всякі варіанти буду розглядати, і Господь хай покаже, що саме. А, бо Бога, а, віруючим все на благо, навіть такі випробування різні, да. Ну, саме більше випробування, звісно, втрачати батькам дітей. Це факт. Але не забуваємо, що Бог віддав сина за кожного з нас. Він, як ніхто, розуміє. Він є альфа і омега, початок і кінець. І Ісус сказав, він же ж не тільки, як на Різдво святкуємо, що день народження, да? Він і помер, він ще й воскрес. В цьому теж є Велике благословення. Дуже гарно прикрашено тепер тут, біля Ж Д, да? Біля Ж Д дуже відповідає о, саме такий поїзд, да? В такому старовинному стилі. І з пластикових бутилок зроблені ті квіти, які ввечері будуть, напевно, з грудня вже сяяти. Ще не сяяли. Ну і так, трошки з проекцією на Ж Д, щойно з поїзда, да, приїхала з Еболі, то ще працювала в Еболі. А це біля Салерно, ну як від Салерно треба їхати там хвилин тридцять поїздом. Зачасту я ще з пересадками, ще до Салерно ще, одно, ще також мені добиратися. Тож це мій videoщоденник, Дух Святий говорить, що ще важливо поза часом і простором. А, також на Ж Д Салерно такий контраст, небо таке. Вау. О, криво. А, як пам'ятка, да? Італійських, не знаю кого. А, чи просто пам'ять загиблим. А, лавровий із лавра, да? Такі у них переважно а, вінки. Лавр, взагалі лавровий лист, такий символ був тріумфу, да? Ну, напевно, в Італії ще і як поминання, напевно. Я просто про то не, не звертала уваги, що саме з лаврового. Але коли пригощала італійців конфетами, як за Царство Небесне за брата, да? Царство Небесне, вічна пам'ять моєму брату Саші, або кажуть, в Італії Алесандро. Ой, які гарні, чао. А, то попали в кадр, да? Біля Ж Д тут дуже цікаво, да? Це такий м, транзит, перехід, коли люди... І дуже класно, що в Салерно є церква поряд. Що люди ще можуть подякувати Богу, що вони там доїхали, приїхали, наприклад, в Салерно. Або навпаки, вони тут чекають на слідуючий переїзд. Отут, до речі, я чекала на маршрутку, яка потім везла в Неаполь мене і вже в Україну. Так би теж такий, іменно тут біля церкви, в мене такий був а, а, ну, перехід, ну, да, перехід на переїзд, коли ми чекаємо. І добре, що по всій Італії є такі фонтанчики. Зараз покажу, як то працює. Нажимаємо, да? А, нажимаємо, і водичка витікає. Алілуя. Хто то не бачив, то ділюся. А Ісус є. Вода жива, вода з неба. Естафета. Вау. Угу.
Звуки. Тобто обставини навколо можуть перебивати сигнал духовний. І тоді що треба зробити? Вимикаємо і молимось. І Дух Святий поставить назад на волну верне. А, мене збило з волни оце гудіння, транспорт туди-сюди, тут ще якісь, а, якісь ремонтні роботи. А, і я Дух Святий нагадаю, <laughs> про що я. А, бо мене, ну, якби радує, що там море емоцій заклинюють, да? Можуть емоції теж збити нас з духовного шляху, це теж таке може бути. А, тож повернув до теми зеленого і червоного, да? То зелене – це альберо, як кажуть італійці, Наталі, да? Різдвяне дерево. Ще було, пам'ятаємо, що в Едемському саду, хто подивиться той спектакль, був вечір, була утро, день шестой, да? Там гарно показано, що дерево життя, да, або дерево пізнання добра і зла, два дерева. То те, що життя, то, то про Ісуса. А те, що пізнання добра і зла, то про сатану. А, тож, хто обирає, а, обирає життя, то обирає вічність, да, автоматично Ісуса, а його спасительну жертву, замістительну за нас, за кожного з нас до кінця світу вже заплачена ціна за всі наші гріхи, за все. Тож зелений колір, колір життя на Різдво, да? І червоний – це його замістительна жертва, це його кров. А, тож, хто притягнув, рекомендую також причастя, да? Це як очищення нас від того всього темного, щоб Бог просвітив, очистив і благословив. Да? Тож Божої мудрості. Тож зелений, щоб у вас така асоціація, що зелений колір – це колір життя, і різдвяна ялинка, вона не просто так прикраса якась язичська, да? А це, щоб вкладувалась туди глибина і зміст, як італійці, вони під ялинку ставлять пресепи, або різдвяний цей вифлеємський будиночок, да? Різдвяна зірка. А ще глибину-глибину ви пізнаєте, прослухавши проповідь Алексея Ледяева перед концепцією двойного Рождества. Дуже глибока, благословенна проповідь. Концепція двойного Рождества. Ісус народжений від закладин світу і Був духом, а потім він народився із жінки, да, Марії, яка з царського роду. І, відповідно, тепер нам треба оцей перехід від е, народження від жінки, да, через матір ми ходимо в цей світ матерів, що в Божому плані, і потім народитися згори. Отак. І Бог хоче для всіх націй.